Мурайя мітельчата – це рослина із сімейства рутових та сородич цитрусових. Її ще називають мірт китайський, дерево японських імператорів або апельсиновим жасміном. В домашніх умовах вона росте досить компактним невеличким кущиком. Вона одночасно і квітне, і дає плоди. Тобто і зав'язуються плоди, і квітки – це бутончики, квіточок, і плодики в неї є. І ось також буде квітнути, скільки. <clears throat> Росте вона в нейтральному ґрунті з доданням розпушувачем. Я додаю перліт. Любить рівномірний полив і досить так частий. Головне, щоб висох верхній шар ґрунту. Якщо вона, наприклад,